Кожне мистецтво прагне своєю окремою мовою відобразити повноту і багатогранність дійсності, усе розмаїття звуків, кольорів і форм. Але саме театр вважається найбільш високим мистецтвом. Його природа синтетична, адже художній образ виникає завдяки синтезу драматургії, архітектури, живопису, скульптури, музики і, звичайно ж, майстерності актора. Міжнародний день театру почали святкувати рівно півстоліття тому, коли Організація Об'єднаних Націй видала відповідну резолюцію про вшанування служителів Мельпомени, однієї з дев'яти муз, яка вважається покровителькою театру. І хоча наше місто не може похвалитися професійним театром, проте Калуш вирізняється з-поміж інших міст області кількома аматорськими театральними колективами, які успішно розвиваються і дарують своє мистецтво глядачам. Найбільше заявили про себе муніципальний народний аматорський театр «Легенда», гумористичний театр «Кум» та народний аматорський театр «Люб-Арт». Своє професійне свято калуські театрали відзначають по-особливому, готуючи постановки і показуючи їх шанувальникам свого мистецтва. Першими стартувала «Легенда», оголосивши проведення у Калуші театральної весни дві тисячі одинадцять. Глядачі вже мали змогу оцінити майстерність акторів муніципального театру, переглянувши п'єсу Івана Франка «Украдене щастя». У День театру шанувальники театрального мистецтва поспішать до Палацу культури «Юність», щоб подивитися «Фараонів», які є своєрідною візитівкою театру «Легенда». Двома тижнями пізніше самодіяльні актори звітуватимуть перед глядачами постановкою Тев'є Тевеля, а на завершення театральної весни сімнадцятого квітня відбудеться прем'єра п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями».
Ідея, яку театр може бути живий, живе мистецтво. А якщо і ми позбуваємося пафосу, бо молодь цього не любить.
Не менш популярним у Калуші є й гумористичний театр «Кум», який відсвяткував у минулому році своє п'ятнадцятиріччя.
Ну, починали ми дуже просто. В районному відділі культури, є районний будинок культури, де нас було четверо, ми зробили театралізацію одної гуморески. І буквально за півтора року ми проїхали весь Калуський район. За два роки ми об'їздили всю Івано-Франківську область. А за ці роки побували на багатьох фестивалях, на багатьох театральних фестивалях, і Прикарпатська театральна весна, і на Бойківських фестинах, і на міжнародних фестивалях гумору і сатири, і простих фестивалях. Останні роки ми не тільки робимо гумористичні твори, їх на сцені, але ще й театралізації українських пісень і естрадних пародій. З цього часу за п'ятнадцять років змінилося багато учасників, але два учасника дуже суцільною роботою заповнені – це Володимир Бурко і ваш покірний слуга. Окрім цього, ще в нас є Роман Федоришин і молодий, такий починаючий перспективний актор, якого ми будемо долучати до роботи, це Мар'ян Петрина.
Якщо говорити про перспективи, ну, скажімо, останні два роки ми працюємо в мистецькій агенції у Львові, але Калуш ми не залишаємо. Це якраз підтвердження того, що ми були перші в, в цьому році. В Палаці культури робили п'ятнадцятирічний ювілей, де приїхали знані гумористи, знані актори, співаки, вітаючи нас з п'ятнадцятирічним ювілеєм. Ми випустили за ці п'ятнадцять років випустили шістнадцять сі ді-альбомів, не тільки гумористичних, один пісенних, спільний, і ще український автентичний для театральних колективів і для мистецьких, для аматорів народного мистецтва. Тобто автентика – це казки. Принагідно я б хотів би привітати всіх аматорів народного мистецтва, всіх працівників культури з їх професійним святом, побажати в першу чергу терпіння, здоров'я, Божої благодаті і нових творчих успіхів.
Ще одним відомим далеко за межами Калуша театральним колективом є народний аматорський театр «Люб-Арт», який був створений п'ятнадцять років тому. Його засновник і керівник, професійний режисер Любов Липовська, вважає свій колектив експериментальним, оскільки його діяльність направлена на молодіжну аудиторію. Та й актори у трупі «Люб-Арту» також молоді – від п'ятнадцяти до тридцяти років.
Ми експериментовий, скажімо, театр. Я працюю з молоддю. І так як ми маємо авторську драматургію, тобто є драматург, який спеціально пише для нашого театру, тому наш театр є експериментальний. Ми експериментуємо з темами, ми експериментуємо з формами, театральними жанрами, ми експериментуємо, як постановки робити, які вони будуть, але наша основна мета – бути зрозумілою сучасній молоді. І ще найбільша ідея, яку театр має бути живий, це є живе мистецтво. А якщо і ми позбуваємося пафосу, бо молодь цього не любить. Молодь наша набагато приземленіша, але це не означає, що вона щиріша. Вона вже народилася і сформувалася в суспільстві, яке не було рабське, ні тоталітарне, ніяке, ні кріпосне. І ця молодь вже позиціонує себе як вільні люди. І тому їм уже не треба, скажімо, бути нещирими. Вони вільні, свобідні, і вони щирі, і вони хочуть такого театру. І я маю таку, ну, скажімо, право навіть з, з досвіду і нашої калуської молоді. І цього року я була на міжнародному фестивалі «Драбина» у Львові. Е, ну, я мала таку почесну місію бути експертом аматорських театрів. І я бачила е, львівських, дев'ять львівських театрів я передивилася. І я хочу сказати, що це не тільки калуська молодь, що тішить. Е, зацікавилася театром і хоче нові тексти, і хоче нову драматургію.
Кожна репетиція «Любарту» починається обрядом чаювання у приміщенні Союзу українок, де молоді актори збираються, щоб обговорити усі деталі майбутніх постановок. Роботи багато, адже репертуар театру доволі широкий.
Де ми можемо себе проявити. Тут завжди можна бути собою, тут завжди весело.
Візитівкою «Любарту» є модернова п'єса «Екстрім», яку написав лауреат третьої премії всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» «Вестреліт».
Ми навіть коли у нас немає репетиції, ми сюди приходимо просто поговорити, пообщатися.
Крім цього, молоді актори ставлять такі спектаклі, як «Антігона», «Вулиця імені Шафи Леонардо», «Етикетка», «Острів бегемотних поетів», «Бойків світ», «Антидот», «Тенета», «Соляний байкер» та інші. За словами самих акторів, Любарт – це місце, куди усі приходять, але ніколи його не покидають.
Театр Любарт – це так як для мене, перш за все, хобі. Тому що я так вважаю, ну, ну, приходячи сюди, я себе відчуваю так як розкутим, вільним і почуваюся на висоті. Мені подобається сюди приходити, спілкуватися з людьми, займатися цим. Ну і мені це приносить радість і щастя.
До Дня театру хлопці та дівчата підготували святковий творчий звіт під символічною назвою «Видовище», яке вони запрезентують глядачеві у суботу, двадцять шостого березня, на сцені районного будинку культури. Початок вистави о сімнадцятій годині.